Панове, політична покірність це криптоніт для цієї запеклої гонки. Містер Венс, конгресмен Райан, сказав, що ви цілуєте Трампа в зад, маючи на увазі, що ви готові заплатити будь-яку ціну за схвалення та підтримку колишнього президента, який публічно вас образив у Янгстауні. Щоб довести конгресмену протилежне та показати виборцям Охайо, що ви самостійна особистість. Назвіть хоча б одну проблему. В якій Трамп помилявся, і за яку заслуговує на публічну критику. Ну, Дивіться, я не погоджуюся з президентом з багатьох питань. Він мій друг, і звісно, я пишаюся його підтримкою. Але ось що було неправильним у адміністрації Трампа. Вони взяли до уряду багато поганих кадрів, людей, які насправді виступали за безперервні нескінченні війни. Це означає, що багато людей з долини Магонінг з місць, де я виріс, повинні були б іти воювати. Наприклад, така людина, як Джон Болтон, ніколи не мала бути радником із національного національної безпеки в адміністрації Трампа, але дозвольте мені відповісти на твердження Тіма Райана і на ваше запитання? Дональд Трамп пожартував. Він пожартував на мітингу, посилаючись на фейкову статтю в Нью-Йорк Таймс. А Тім Райан вирішив будувати на цьому всю свою кампанію. І подивіться, Тім Райан публічно заявляв на національному телебаченні. Я люблю Ненсі Пелосі. Кілька місяців тому він виступив перед загальною аудиторією і сказав, що має підлещуватися і догоджати чаку Шумеру. То ж, хто ж насправді? Авді служить інтересам національної партії, це Тім Райан, То, який благав цих людей втрутитися в кампанію і врятувати його від провалу, це абсурдно, що він звинувачує мене у чомусь подібному, бо сам повністю залежний і не здатний представляти штат. А якщо його оберуть до Сенату США, він так само не зможе представляти народ Охайо. Отже, що було зрозуміло, коли колишній президент сказав. Джей Ді цілує мені зад, бо хоче моєї підтримки. Ви сприйняли це як жарт. Я добре знаю президента, і це був жарт щодо статтів Нью-Йорк Таймс. Тільки і всього я не сприйняв це як образу. Я говорив із президентом до цього, говорив із ним після цього. Всі, хто був там, сприйняли це як жарт. А цей хлопець іде на національне телебачення, каже, що любить Ненсі Пелосі, і має нахабство звинувачувати мене у підлабузництві. Це досить іронічно. Добре, тепер перейдемо до вас, конгресмене. Містер Венс зобразив вас як слухняного пса для спікера палати представників Ненсі Пелосі та інших демократичних. Лідерів у конгресі і каже, що ви будете виконувати їхні вказівки у сенаті, щоб довести йому протилежне. Назвіть хоча б одну ситуацію, в якій Ненсі Пелосі повністю провалилася, і тому заслуговує на публічний осуд. дозвольте спочатку сказати, що це явно фрагмент, який Джей Ді використовує для маніпуляцій. Насправді я виступав проти Ненсі Пелосі, Джей Ді за лідерство. І треба мати сміливість кидати виклик власним лідерам. Ці Вашингтонські лідери розірвуть вас well, на шматки як жувальну іграшку. Розумієте, ви називали Трампа Гітлером Америки, а потім почали йому підлещуватися. Це неправда, це правда. А потім ви почали йому догоджати, і в результаті він вас підтримав. І ви сказали, що він найкращий президент усіх часів. Міч Макконел дав вам 40 мільйонів доларів на кампанію. Пітер тіль дав вам 15 мільйонів. Це 55 мільйонів доларів. Джей Ді, як ви думаєте, що вони за це хочуть? Вони хочуть вашої відданості. І ви її вже довели. Ви підлещуєтеся й перед ними. І слухайте тут нічого особистого. Я просто говорю, як воно є. Це жорсткий бізнес. Якщо ви навіть за себе не можете постояти, як ви будете захищати людей, Охайо. як ви будете боротися з корпоративними інтересами, адже всі ці гроші ви отримали від корпорацій, які відправили наші робочі місця за кордон. Пітер Тіль – 15 мільйонів доларів, друже. Як ви думаєте, чого він хоче?